Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Що ж, продовжуємо тему завантаження судна типу балкер. В третій частині ми перейдемо до створення грузового плану та плану завантаження судна. PRE-STOWAGE PLAN – це документ, який містить в собі загальну інформацію про вантаж, який ми плануємо прийняти. Також несе додаткову інформацію, таку як розподіл між грузовими приміщеннями, тип або GRADE вантажу, його stowage factor, порти призначення і так далі. Беручи до уваги факт, що просто завантаживши все підряд приведе до жахливого диференту, критичних навантажень на корпус судна, неможливості роботи судових систем і так далі, нам також знадобиться і чіткий план завантаження чи розвантаження судна, він же LOAD/UNLOAD PLAN або частіше всього Sequences. Потрібен для розрахунку етапів завантаження грузових приміщень та виконання баластних операцій. А саме головне, що він слугує чіткою інструкцією для робітників порту. Давайте відразу приступимо до створення PRE-STOWAGE плану, взявши за основу наші попередні розрахунки. Почнемо з того, що відкриємо нашу грузову програму та так звану шапку для грузового плану. Далі вносимо назву нашого рейсу, порт завантаження та дату створення грузового плану. Потім з грузової програми вносимо кількість вантажу по кожному трюму, назву запланованого вантажу, його stowage factor, загальний стан заповнення, тобто повністю або частково, та відсоток заповнення грузових приміщень. Знизу ще раз вносимо порти завантаження та призначення. Все. Ми створили самий простенький грузовий план, як ви бачите, все доволі просто. Далі переходимо до створення плану завантаження. Він є більш складним і для початку хотів би обговорити основні вимоги та на що треба звернути увагу при його створенні. Отже, порт – це не аптека. Запланований план завантаження завжди буде відрізнятися від реального. Тобто не надійтеся, що берегові робітники будуть чітко його виконувати і завантажать все згідно ваших розрахунків, або що дані stowage фактора вантажу будуть відповідати дійсності.
Будьте готові до змін. Завжди створюйте 2-3 варіанти плану. Наприклад, вам сказали, що буде працювати один завантажувач, а в останній момент скажуть, що три, або навпаки. Чи якщо у вас різні типи вантажу і вони хочуть змінити послідовність завантаження і так далі. Тобто створюйте наперед різні варіанти, повірте, це збереже ваш час, якого завжди так мало в порту. Не лякайтеся змін. Кожен крок зберігайте в грузовій програмі та будьте готові відразу змінити план. Зараз це нормальна практика в останній момент отримати нові інструкції. Баласт. Завжди враховуйте швидкість дебаластування судна під час створення етапів плану та час, який потрібен для повної зачистки баластних танків. Баластні операції повинні бути виконані повністю до завершення завантаження судна. На всіх етапах тримайте хороший диферент на корму, це допоможе швидше позбавитись баласту та зачистити баластні танки. І тільки вже на останніх кроках виходьте на потрібний для вас трім чи осадки судна. Також на всіх етапах завантаження судно не повинно мати диферент на ніс, особливо при дебаластуванні. Перед початком планування завжди враховуйте максимально допустиму осадку судна в порту, висоту від рівня води до комінців грузових приміщень і не забувайте про відливи та приливи. Мінімізуйте кількість кроків у вашому плані настільки, наскільки це можливо, тому що ніхто не дасть підтвердження плану зі зміною грузових приміщень кожні півгодини. Trimming. Завжди залишайте необхідну кількість вантажу для виходу на потрібну вам осадку та диферент. Вказуйте її у своєму плані разом з грузовими приміщеннями, які будуть використовуватися для трімінгу. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, давайте створимо план завантаження. Знову відкриємо нашу грузову програму та форму для плану. Отже, плюс-мінус такий самий вигляд буде мати форма для вашого плану завантаження. Не будемо витрачати час на її детальний огляд, думаю, інтуїтивно в ній все зрозуміло. Залишимо заповненою відразу так звану шапку та інформацію з нашого попередньо створеного грузового плану. Для прикладу, у нас стандартна схема на два завантажувача, швидкість кожного дорівнює 1000 тонн на годину, а швидкість нашого дебаластування 600 кубометрів на кожен насос. Відкриваємо наш лодікатор зі станом судна після прибуття в порт та починаємо розрахунки. Крок перший. Завантажимо трюм номер 5 повністю та третій трюм на 95%.
Знову ж таки, все залежить від типу судна та вантажу. В нашому випадку це допустимо. Маючи один повністю заповнений трюм, ми знаходимо stowage фактор вантажу і розуміємо, чи далі все піде по плану. Також починаємо дебаластування топ-сайдів та донних баластних танків за номерами 3, 4, 5 та 6. В донних залишаємо по 50 тонн. В моєму випадку приблизно на такій кількості насос перестане працювати, а топсайди зазвичай відкачуються повністю. Зберігаємо цю кондицію під назвою «Крок перший» у нашій грузовій програмі. Крок другий. Переходимо на часткове завантаження трюма номер 1 та 4, паралельно дебаластуючи та потім перейшовши на зачистку першого та другого донних танків. 3 години для цього більш ніж достатньо. Стосовно часу для зачистки, все залежить від баластної системи вашого судна, а також диференту. Я відштовхуюсь від цифри, яка рівняється продуктивності нашого інжектора, тобто 90 тонн на годину. Другий крок ми завершуємо з диферентом 1,60 м на корму, що дозволяє нам безпроблемно продовжувати зачистку наших баластних танків. Зберігаємо цю кондицію під назвою «Крок другий». Крок третій. Залишки нашого вантажу розподіляємо між другим та шостим трюмами, так, щоб осадки нашого судна були максимально близько до запланованих на момент завершення вантажних операцій. Також завершуємо зачистку наших баластних танків та не забуваємо про 300 тонн для трімінгу. Зберігаємо цю кондицію під назвою «Крок третій». Крок четвертий або trimming. Тут все просто. 300 тонн розподіляємо порівну між трюмами 1 та 6. По факту, цими тоннами ми будемо рівняти наше судно в кінці грузових операцій для виходу на необхідний нам диферент. Можливо, 100 піде в перший трюм, а 200 в шостий чи навпаки, варіантів безліч. Але смисл трімінгу, я думаю, зрозумілий. Також зберігаємо цю кондицію у нашій грузовій програмі. Що ж, ми виконали весь план завантаження і тепер давайте перенесемо всю цю інформацію у форму. Знову відкриваємо стан першого кроку у нашій програмі. Також не забуваємо перевірити налаштування програми, а саме навантаження на корпус судна, змінивши зі стану в морі на стан в порту.
Починаємо заповнювати форму. Спочатку позначаємо крок. У нашому випадку це 1A та 1B, що відповідає кількості завантажувачів. Якщо він буде один, то і цифра кроку буде без літер. Далі номер грузових приміщень для першого кроку та кількість вантажу, яку буде завантажено по трюмам. В баластних операціях прописуємо ті баластні танки, які будуть заповнюватися чи відкачуватися під час цього кроку. Стосовно часу, який вам буде необхідний для виконання першого кроку, я завжди використовую час, необхідний для завершення баластних операцій на цьому етапі. Для прикладу, у нас після прибуття судна в порт буде 7806 тонн баласту, а на момент завершення першого кроку 2526 тонн. Різницю ділимо на продуктивність наших баластних насосів та отримуємо мінімальний час, який нам необхідний для завершення цього кроку. В коментарях зверніть увагу берегових робітників на якусь подію під час грузових операцій. В моєму випадку це завершення трюма номер 3 та 5. Далі з програми заповнюємо необхідну інформацію на момент завершення цього кроку, а саме осадки нашого судна, диферент, аердрафт. Стосовно нього хотів би звернути вашу увагу, що тут вноситься висота від рівня води до найвищого із комінців грузових приміщень, а не найвищої точки вашого судна, такої як, наприклад, кормова щогла. Цю дрібницю важливо не переплутати. Далі вносимо відсоток Bending Moments та Sheared Forces, також взявши їх з програми. А останні три стовпчика заповнюються вже по факту від руки після завершення кроку, щоб порівняти ваші розрахунки з реальними осадками судна та зрозуміти, чи все гаразд у вашому плані. Аналогічно з першим кроком заповнюємо всі інші кроки. В кінці робимо помітку, що буде виконуватися trimming та draft survey, щоб зрозуміти, як розподілити останні 300 тонн. Робимо невеличке коригування у шапці форми, а саме обмеження по осадкам нашого судна в порту. Цю інформацію вам повинен надати агент. В нашому випадку це буде 10 метрів на приливі та 9,80 на відливі. Також заповнюємо максимальний аердрафт судна та максимальну осадку на момент виходу з порту. На цьому я буду завершувати це відео, яке дасть вам зрозуміти базові вимоги та процедури при створенні грузового плану та плану завантаження судна. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, це відео стане для вас корисним. А у наступному відео ми поговоримо про процес підготовки грузових приміщень та вимоги, які необхідні для успішного проходження їх інспекції.